Чернігівські правоохоронці отримали нового керманича. Начальником міського відділу призначили Володимира Рапуту. До цього він займав аналогічну посаду в Сумах.
Основная задача, первоочередная задача – это поддержание надлежащего правопорядка на территории города. А это включает в себя, начиная с приема заявлений любого характера и соответствующего реагирования на эти заявления.
На представлення нового керівника особовому складу завітав міський голова Олександр Соколов.
Я завжди вважав, що чернігівська міліція мобільна, професійна. І всі керівники, які були, вони зробили свій вклад в розвиток чернігівської міліції. Я сподіваюся, що ті позитивні напрацювання, які в нас є, вони надалі будуть продовжуватися.
Роботи у нового керівника буде достатньо. За словами очільника обласного У М В С Олега Демченка, останні перевірки Чернігівського міськвідділу показали незадовільну роботу правоохоронців.
Идет сплошное укрывательство преступлений. Это ни для кого не тайна, я об этом говорю открыто. И мы выявляли, штаб, инспекция штаба выявляла, и прокуроры, прокурорский надзор точно так же отреагировали, и те, которые нарушения были выявлены на сегодняшний день и министерским аппаратом, будут приниматься самые строгие меры дисциплинарного характера за укрытие преступления, вплоть до увольнения.
Володимир Рапута – уродженець Чернігівщини, має дві вищі освіти, в міліції працює з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Обіймав різні посади на Сумщині, з дві тисячі дванадцятого року очолював міський відділ обласного центру.